Várjál, mindjárt alszom kell.
Допомогти тим, хто залишився вдома, стало метою Карітасу Мукачівської греко-католицької єпархії. Благодійна організація підтримує роботу шести кухонь у різних населених пунктах регіону, завдяки чому понад двісті людей, переважно літніх осіб, які живуть наодинці, щотижня отримують безкоштовний гарячий обід. Спочатку ця ініціатива була локальною, і ще до початку війни програму було закрито. Однак, зважаючи на зростаючі потреби, викликані впливом російської агресії на економіку, Карітас не зміг залишити нужденних без підтримки. Спочатку вони намагалися забезпечувати літніх людей власними зусиллями. Наразі значну частину витрат на утримання безкоштовних кухонь бере на себе японська благодійна організація «Terra Renaissance».
Görögkatolikus Caritas összesen hat
Карітас Мукачівської греко-католицької церкви наразі утримує три кухні милосердя на Закарпатті, одну в Ужгороді і ще п'ять по області, якими керує Карітас імені святого Пантелеймона.
területén, egy Ungváron, pedig a Szent Panteleimon
Незадовго до повномасштабної війни ми відкрили одну кухню у Шаланках, іншу у Шишлівцях.
támogatásával működik. Ugye a háború előtt közvetlenül szerveztünk meg először két ingyen kunyhót Salánkon és Sisloncon, aztán a háború indulásával ilyen ingyen konyha kialakítására került sor Batáron, Csepében és Varkaszón, ahol már rendszeresen hasonló formában készítjük és visszük az ételeket az idős, egyedülálló betegek az ingyen konyhában használunk fel, de egyre nehezebb ezeket a működésben fenntartásában.
Після початку війни організували такі кухні у селі Батар, Чепе та Баркасово. Там ми систематично готуємо та розносимо їжу місцевим людям похилого віку, які потребують допомоги. Ці шість закладів забезпечують обідами двісті двадцять осіб. Велику допомогу в утриманні та діяльності цих соціальних закладів надає японська благодійна організація «Terra Renaissance». Без її допомоги ми фактично не змогли б діяти, адже всі ми бачимо, наскільки зменшилася кількість гуманітарних вантажів у напрямку України. Багато всього нам доводиться вирішувати самим. Але, слава Богу, ми й надалі отримуємо невеличку кількість допомоги, яку використовуємо в роботі соціальних кухонь, хоча це стає дедалі важчим. Тому ми щиро раді кожній допомозі та підтримці, як у вигляді овочів, адже вони зараз дуже дорогі, так і у вигляді свійських тварин, як от, наприклад, свиню, яку ми можемо використати для приготування обідів нужденним.
Minden támogatás, minden jóságos adományozás, akár legyen az zöldség feladvány,
Наші кухарі намагаються використовувати всі харчові продукти, які до них надходять.
külön élelmiszer az önkénteseink, a szakácsaink ide, igyekeznek felhasználni.